Фармадол. Забудь про головний біль.
Вулиці порожніють, ресторани та крамниці зачиняються. Американці святкують День подяки. Це одне з найдавніших американських свят і пов'язане воно з першими переселенцями з Англії. У 1620 році після двомісячного плавання до берегів Америки прибув корабель з європейськими колонізаторами. Саме тоді індіанці врятували їх від голоду, коли поділилися з чужинцями своєю їжею. Перша спільна трапеза і стала Днем подяки. Напередодні свята американці прикрашають будинки букетами з помаранчевих, жовтих і коричневих хризантем, а також гілками та ягодами. День подяки святкують у родинному колі. Рідні та близькі друзі з'їжджаються з усієї країни, щоб посидіти разом за святковою вечерею. Обов'язкові на столі в цей день запечена індичка в журавлиному соусі, гарбузовий пиріг і картопляне пюре. До речі, активісти з асоціації Greenpeace підрахували, що в ці дні американці з'їдають 46 мільйонів індичок. Однак цього року точно дві не потраплять на святковий стіл. Індичок Шоколад та Крихту напередодні Дня подяки помилував президент Джо Байден. За традицією, індичкам, які отримують помилування від очільника Білого дому, обирають кумедні імена. Шоколад і Крихта мають символічне значення, бо це смак улюбленого морозива Джо Байдена. Тепер Шоколад і Крихта повернуться до Північної Кароліни, де вони доживатимуть віку на фермі місцевого університету. Традиція помилування індичок відома ще за часів Авраама Лінкольна. Історики стверджують, що він помилував індичку, коли з пташкою подружився його син. Ще одним атрибутом Дня подяки є традиційні костюмовані паради. Найвідоміші з них проводять у Нью-Йорку. А після Дня подяки в усіх магазинах країни стартують традиційні передріздвяні розпродажі.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.